Христос воскрес! Всесвітліші, всечесні отці, достойні брати і сестри во Христі, дорога львівська громада. Напевно, що успіхом нашого Львова, дня міста якого ми відзначаємо, власне, в цих днях, є те, що ми вміємо єдиним серцем, єдиними устами прославляти Господа Бога. Хоч всі ми є різні, кожен з нас має свою родину, кожен з нас має своє виховання, але те, що нас об'єднує, зокрема всіх львів'ян, це є любов до Господа Бога. І напевно, що недаремно в ці травневі дні, коли ми вшановуємо пам'ять святого великомученика, чудотворця і переможця Юрія, покровителя нашого міста, ми сьогодні збираємося у стіп нашої Матері, Преблагословенної Богородиці, у стіп нашої мами, яка постійно опікується і дбає, покриваючи своїм омофором наше місто, всіх його мешканців, і дає нам сили, наснаги гідно, достойно прожити ще один рік, яке розпочало наше місто. В серцях усіх наших військовослужбовців, добровольців, волонтерів, всіх людей доброї волі, всіх тих, хто сьогодні віддав і віддає життя за нашу країну. На сторожі наших кордонів, і ми вболіваємо з тими сім'ями, які відправляють в останню путь наших з вами героїв. І тому гідно, достойно, щоб ми сьогодні єдиним серцем, єдиними устами, хоч всі ми є різні, але об'єднані в ім'я єдиного Господа Бога, сотворили цю спільну молитву за наше місто, за його мешканців і за те, щоб Господь Бог поблагословив нашу державу миром і добробутом. Цю Богом благословенну молитву. Тому нехай небеса будуть чистими.
Бо наш завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Христос воскресе із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дав.
Із мертвих смертю смерть подолав, дарував. Христос воскресе із мертвих, смертю смерть подолав, життя дав.
Молитва праведного митрополита Андрея до Богородиці. Пресвята Діво Марія, коли твій син умирав на хресті, поручив тобі всіх нас, людей, що серед страждань і гріхів живемо на цій долині сліз. Багато з нас не часто до тебе прибігають, багато з нас мало тебе знають. Та сьогодні стаємо у твоїх стіп, щоби зачерпнути в тебе чогось із тієї потіхи, якою воскреслий Христос потішив тебе. Благослови на подвиги, на труднощі, на боротьбу християнського життя. Випроси нам великих святих героїв, святих батьків, які б вели численне потомство дорогами християнської мудрості і справедливості. Дай нам багато святасі у любові свого народу і любові ближнього. Дай нам матерів. Амінь.
Ти мудрий віки, ти всього усіх з непохитною вірою, що перебуває Господь. Це Ти пробуджуєш в нас почуття, зійшли нам світло, кажи жити в небезпеці. І закінчилась війна. Захисти нас з тобою кров'ю наших співвітчизників. Дай нам благодать відновлення духу народу, вившись до великої справи відродження нашої батьківщини та нашого.
Молитва до святого архистратига Божого Михаїла. Боронителю, що сокрушив з воїнством своїм главу прегордого денниці на небесах і посоромлюєш злобу і підступи його на землі. До Тебе вдаємося з вірою, допомоги і заступництва Твого і нас, що прославляємо сьогодні святе ім'я Твоє.
Ми ж хоч і багато вогнеподібному чолі Твоєму, щоб ми змогли розуміти, що є воля Божа про нас блага і довершена. Зміцни благодаттю Господньою слабку волю і немічну силу нашу, красою світу цього. І ради тлінного і земного безумства забув архангели, дух істинного покаяння, нелицемірну печаль у Бозі і скрушення за гріхи наші, проти духів злоби піднебесних, які звикли перепони чинити душі людській, що сходить на наш, що за превелику любов Твою до нас недостойних Ти благозволив послати нам.
До молитви запрошується
Свої, як насіння віри в нашій, залишили, а душами своїми і серця Богомудро освітлюєте. Прославляємо ваші великі чудеса, житейське море, і зберігши неушкодженим скарби віри, пристановищем вічного спасіння досягли і блаженних.
Хочу читати молебен перед Святою Троїцею. Տեր ողորմեա, Տեր ողորմեա, Տեր ողորմեա։ Սուրբ Խաչիվս աղաչեսցուք Տեր, զի սովավ փրկեսցե զմեզ ի մեղաց։
Років Львів має надзвичайно добру традицію мати спільну молитву до Бога за львів'ян, за країну нашу. І в цій молитві ми звертаємося до Духа Святого, щоб Він вів нас і надалі благословляв. Ми чули, що зараз ми живемо в непростий період. І так же ми чули, що він ніколи не був простий. Але є Бог, який допомагає нам.
Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Боже нам, Боже Спасителю наш, і позбав нас цього зла заради слави імені Твого, щоб ніколи не казали вороги наші, Бог залишив їх і не спасає їх, але щоб узріли народи, що Ти, Бог наш, і ми люди Твої, завжди хранимі під державою Твоєю. Вражають нас і подай перемогу над тими, що борються з нами. А війську нашому, що на Тебе сподівається, подай у твердо тлінні вінці, бо Ти є заступництво, перемога і є воскресіння, і життя, і упокоєння спочилих рабів Твоїх, пер наших, благовірних князів Данила і Лева, будівничих града нашого.
Та воїнам, що на полі бою за віру, вітчизну та ближ, і пожившим у граді Львові, у надії воскресіння.
Молитвами Пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святого апостола, святого великомученика Юрія Переможця і всіх святих землі української, всі святи спаси і помилуй, бо він благий і чоловіколюбець. Гості нашого міста. Вже за нашою традицією ми кожного року збираємося тут, у центрі, міжконфесійно, всіма конфесіями до тої спільної молитви. Молитви за мир, молитви за спокій, молитви за злагоду у нашому місті і у нашій державі, і в мир у всьому світі. Ця молитва в сьогоднішній час, вона дуже потрібна для нашої держави, для спокою в нашій державі, для миру у ній. Тому що цей ще святковий час, час світлого Христового Воскресіння, коли ми радіємо перемогою Божою над гріхом і над смертю, ми возносимо свої молитви до Господа, до всіх землі української, до Пресвятої Богородиці, до Юрія Переможця, до інших святих за спокій. Всім нашим львів'янам, які є лояльними тими волонтерами, тому що кожен чоловік звітом зі сходу нашої держави, щоб ми раділи перемогою над ворогом видимим і невидимим.
Хочу подякувати всім, хто не забоявся погоди дощу і прийшов сьогодні. Це дуже важливо. Ви знаєте, ми в житті багато що хочемо зробити. Комусь виходить менше, комусь виходить більше. І ми деколи, знаєте, роздумуємо, а чому так є. Я хочу дати одну маленьку таку, знаєте, чи відповідь на це складне питання, чи, може, роздум. Я переконаний, що якщо ми, роблячи будь-яку справу в своєму житті, беремо в союзники Господа Бога, Просимо Його про початок благословення для нашої роботи, просимо Його про благословення під час нашої роботи і добре закінчення. Завжди буде успіх. Так, деколи будуть труднощі, буде складна дорога, але завжди буде успіх. Тому що Бог любить нас такими, якими ми є. І Він прощає нас, якщо ми смиренні і ми в покорі до Господа. Тому бажаю нам всім знати це і пам'ятати. І ніщо в житті ми не зможемо зробити без ласки Господа Бога. І ні один ворог не посміє нам зробити жодної біди, коли з нами Бог. А Він з нами, тому що ми Боже місто, ми місто молитви, ми маємо дуже багато покровителів, ми маємо покровителем святого Юрія, який переміг того великого дракона. І ми завжди будемо перемагати, щоб ми всі були багаті, щасливі і здорові. Я вас всіх люблю і бажаю всім добра. Христос Воскрес! Дякую.
Молитва благословенного мирного вам дня і торжественного празника Дня нашого міста. Христос Воскрес!